Вітаю вас, мої дорогесенькі, на моєму каналі У Ді є слова. Сьогодні ми вже готуємося до Різдва, і ця неймовірна книжка, яку я вам зараз покажу, вразила мене просто до глибини душі. Вона вразила своїм дизайном, своїми ілюстраціями, їх там три, але вони настільки неймовірно класні, і вона вразила мене своїм масштабом, прям фізичним, вона просто здоровезна. Тут знаєте, скільки сторінок? А зараз я вам скажу. Щас я вам скажу. Тут три розділи, і сторінок тут 588, прикиньте. Найбільше, що я читала, це десь 600 сторінок, це був Стефан Цвейг. Теж збірка оповідань, і Стефан Цвейг – це теж мій краш. І я не знаю, хто крашище, Бредбері чи Цвейг, бо тут би я би подралась би, <laughs> подралась би і сама з собою, щоб вибрати якусь сходинку, де вони мають стояти. Хоча, я думаю, вони можуть стояти на одній сходинці. А ще Ремарк. Але Ремарк – це окрема любов. Вона дуже сильно відрізняється, коли ти дивишся десь на сайті, і коли вона до тебе приїжджає, я прям на Новій пошті, я була вражена, я не змогла стримати своїх емоцій. Що ви мені даєте в руки? Це ж скарб. Дуже люблю не тільки гарні обкладинки, а і коли обкладинка, коли зміст, коли розмір, сенси, це все поєднується в одну просто неймовірно шалену бомбу задоволення від читання. І от з таких книжок, я думаю, просто варто і можна закохуватися в читання. Я не можу вам показати, що всередині, але ви можете зайти на сайт видавництва або просто загуглити цю книжку і подивитися, у відкритому доступі є, що написано ззаду і що є всередині. А так, насправді, я вам дійсно рекомендую її купити, як на подарунок, як для себе. В принципі, це Різдво у нас трапляється кожен рік. І історії тут просто дофігіща. Іноді, знаєте, таке є бажання просто влітку ти десь, може, скролиш свою галерею і натикаєшся на якісь зимні фото, і тобі прямо аж хочеться вже цього сніжка потрогати, трошки зануритися в цю атмосферу. Так що можна читати її навіть влітку, восени, взимку.
Навесні, коли на душі добре або коти шкребуться, завжди можна прибігати до друга, бо ми пам'ятаємо, що книжки – наші хороші друзі. Я часто буду ще до неї повертатися і читати ці історії, допоки всі Різдва не закінчаться. <laughs> Так, все, забагато слів сказала, читаємо, читаємо. Ну, Дари волхвів. О. Генрі. $1 і 87 центів. Оце й усе. Із них 60 центів були в пенні. Пенні, що вона зекономила по одній чи дві монетки за раз завдяки безперервним торгам із бакалійником, продавцем овочів і м'ясником. А щоки палали від мовчазних звинувачень у скнарості, на яку натякали такі скрупульозні перемовини. Три рази Дела перелічувала їх – $1 і 87 центів. А Різдво вже завтра. Ясно, що їй нічого не залишалося, як упасти на пошарпаний диванчик і розплакатися. Так Дела і зробила, що наштовхує на роздуми про те, що життя складається з ридань, схлипувань і усмішок. Причому переважають саме схлипування. Поки господиня дому поступово переходить від першої стадії до другої, погляньмо на її житло. Мебльована квартира за $8 на тиждень. Житло не те, щоб було б зовсім убогим, але щось спільне із злиднями таки мало. Унизу у вестибюлі стояла поштова скринька, у яку не можна було втиснути жодного листа, і була кнопка електричного дзвінка, з якої жоден смертний не зміг би здобути ані звуку. Також там лежала картка з написом «Пан Джеймс Ділінгем Янг». Колись прізвище Ділінгем гордо майорило на картці, у ті часи вже минулого добробуту, коли його власник отримував $30 на тиждень. Тепер, коли дохід скоротився до $20, то й літери в слові «Ділінгем» потьмяніли, наче серйозно подумували, а чи не скоротитися їм до скромного і непримітного «Д». Але щоразу, як пан Джеймс Ділінгем Янг повертався додому, підіймався нагору до своєї квартири, його щоразу зустрічали оклики «Джим!» і міцні обійми від пані Джеймс Ділінгем Янг, уже відомої вам як Делла. І як же ж це було чудово! Делла закінчила плакати і припудрила щоки. Вона стояла біля вікна і похмуро дивилася на сірого кота, що гуляв по сірому паркану на сірому подвір'ї. Різдво вже взавтра, а в неї був лише $1 і 87 центів на подарунок Джимові. Вона, як могла, економила кожну копійку, так місяцями. І ось результат. $20 на тиждень – це геть не так уж і багато. Витрати виявилися більшими, ніж вона розраховувала. Як завжди. Лише $1 і 87 центів, щоб купити подарунок для Джима. Її Джима.
Скільки щасливих годин вона провела, плануючи для нього щось особливе, щось вишукане, рідкісне і неповторне, щось, що було б бодай трохи гідним честі належати Джиму. Між вікнами кімнати висіло вузьке дзеркало. Можливо, ви бачили такі дзеркала у квартирах за $8. Лише худорлявій і проворкій людині, може, вдалося би, спостерігаючи за швидкою зміною своїх відображень у вузьких смугах цих дзеркал, отримати досить точне уявлення про свій вигляд. Дела, мавши струнку статуру, досконало опанувала це мистецтво. Раптом вона різко відвернулася від вікна і стала перед дзеркалом. Її очі яскраво блищали, але обличчя за кілька секунд геть зблідніло. Вона швидким рухом розпустила волосся, і воно м'яко впало вниз, показуючи всю повну довжину. У подружжя Джеймс Ділінгем Янг були дві речі, якими вони обоє страшенно пишалися. Одна з них – золотий кишеньковий годинник, що належав батькові й дідові Джима. Інша – волосся Делли. Якби в будинку напроти жила цариця Савська, Дела, вирішивши сушити своє волосся біля вікна після миття, затьмарила б блиск коштовностей її величності. А якби цар Соломон працював швейцаром і зберігав усі свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз і демонструючи свій годинник, побачив би, як той від заздрощів смикає бороду. І от прекрасне волосся Дели хвилясте й блискуче спадало, немов водоспад із коричневих вод. Воно спадало нижче колін, огортаючи її, мов вишукане вбрання. Вона швидко і нервово знову зібрала його. На мить її руки завмерли, і Дела застигла, поки сльоза чи дві не впали на протертий червоний килим. Вона накинула стару коричневу жакетку на плечі, наділа на голову коричневий капелюшок і, махнувши спідницею з тим самим блискучим вогнем в очах, вискочила за двері, спустилася сходами і вибігла на вулицю. Вона опинилася біля вивіски з написом «Мадам Софроні. Вироби з волосся всіх видів». Дела вибігла сходами на другий поверх і задихано зупинилася, щоб трохи оговтатися. Мадам, гладка, надто бліда, холодна, не була схожа на когось із прізвищем Софроні. «Пані, ви б купили моє волосся?» – запитала Дела. «Я купую волосся», – відповіла пані. «Ану, зніміть капелюха, я погляну на його стан». Каштановий водоспад хвилею спав униз. $20, – сказала пані, піднявши пасма звичайним рухом досвідченої руки. «Ну ж бо, швидше!» – вигукнула Дела. О, наступні 2 години промайнули, як на рожевих крилах, перепрошую за банальну метафору. Дела нишпорила по магазинах, шукаючи подарунок для Джима.
І нарешті вона його знайшла. Цей подарунок, без сумніву, був створений для Джима і ні для кого іншого. У жодному магазині не було нічого подібного, а вона буквально перевернула все догори дригом. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника. Простий, але вишуканий, який красномовно свідчив про свою цінність самим матеріалом, а не претензійною оздобою, як і всі справді добрі речі. Він навіть був гідний самого годинника. Щойно вона його побачила, одразу зрозуміла, що це має належати Джиму. Він був схожий на нього. Скромність і цінність. Ці слова однаково стосувалися і ланцюжка, і самого Джима. За нього в Дели взяли $21, і вона поспішила додому з 87 центами. З таким ланцюжком на своєму годиннику Джим міг би спокійно дізнаватися час у будь-якому товаристві. Він іноді крадькома дивився на годинник, який, попри своє величчя, висів на старому шкіряному ремінці, що слугував замість ланцюжка. Уже дома Дела трохи відійшла від захоплення і повернула собі обачність та здоровий глузд. Вона дістала щипці для завивки, запалила газ і взялася до роботи, намагаючись виправити наслідки щедрості, помноженої на кохання. А це, дорогі друзі, завжди титанічне завдання. Справді грандіозне. За 40 хвилин її голова була вкрита дрібними, щільно прилеглими кучериками, з якими Дела нагадувала школяра, що втік з уроків. Вона довго, уважно і критично розглядала своє відображення в дзеркалі. «Якщо Джим мене не вб'є, як побачить, – сказала вона сама собі, – то скаже, що я схожа на хористку з Коні Айленду. Але що я могла зробити з однісіньким доларом і 87 центами? О 7:00 кава вже була зварена, а сковорідка стояла на комфорці, гаряча і готова, щоб підсмажити котлети. Джим ніколи не спізнювався. Дела затиснула в руці ланцюжок для годинника і сіла на кут стола біля дверей, через які він завжди заходив. Невдовзі вона почула його кроки на сходах унизу, на першому прольоті, і на мить зблідла. Вона мала звичку мовчки молитися про найпростіші щоденні речі і зараз прошепотіла. «Будь ласка, Боже, зроби так, щоб він усе ще вважав мене гарною». Двері відчинилися, і Джим зайшов, замкнувши їх за собою. Він був худорлявим і видавався дуже серйозним. Бідолаха, йому було лише 22 роки, а на ньому вже лежав тягар піклування про сім'ю. Йому вже давно треба було нове пальто, і він навіть не мав рукавиць. Він зайшов до кімнати і завмер, мов мисливський пес, що вловив запах перепела. Його очі були прикуті до Дели, і в них читався вираз, якого вона не змогла зрозуміти, і це її лякало.
Це не була ані злість, ані подив, ані осуд, ані жах, ані жодне з тих почуттів, до яких вона була готова. Він просто дивився на неї невідривно з тим дивним виразом на обличчі. Дела зіскочила зі столу і кинулася до нього. «Джиме, любий», – вигукнула вона, – «не дивися на мене так. Я відрізала і продала своє волосся, бо не пережила б Різдва без гарного подарунка для тебе. Воно знову відросте. Ти ж не сердишся, правда? Я просто мусила це зробити. У мене волосся росте дуже швидко. Джиме, будь ласка, просто скажи «Щасливого Різдва», і будемо разом радіти. Ти навіть не знаєш, який чудовий, який прекрасний і неймовірний подарунок я для тебе приготувала. Ти відрізала волосся? Повільно запитав Джим, наче ще не до кінця усвідомивши цей очевидний факт навіть після найважчих роздумів. Відрізала та продала, відповіла Дела. Але я все одно тобі подобаюся, правда? Це ж усе ще я, навіть без волосся, чи не так? Джим зацікавлено оглянув кімнату. Тобто нема більше твого волосся? Запитав він майже з ідіотським виглядом. Не шукай його, сказала Дела. Я ж кажу тобі, продала і продала, на цьому все. Це ж святвечір, любий, будь до мене добрішим, бо я пожертвувала ним заради тебе. Може, моє волосся можна було б полічити. Її голос раптово став серйозним і ніжним. Але мою любов до тебе виміряти не можна, Джиме. Може, поставити котлети смажитися? Джим ніби миттєво повернувся із свого заціпеніння. Він міцно обійняв Делу. Зі скромності залишимо їх наодинці секунд на 10 і зосередьмося на чомусь іще. От скажіть, яка різниця? $8 на тиждень і мільйон на рік? Поставте це запитання математику чи мудрецю, та вони не дадуть правильну відповідь. Волхви принесли цінні дари, але одного дару серед них не було. Ця таємнича ідея стає яснішою трохи згодом. Джим дістав із кишені пальта пакунок і кинув його на стіл. Не треба так думати, Дел, сказав він. Не існує стрижок чи зачісок, через які б я б тебе розлюбив. Та якщо ти розгорнеш цей пакунок, то зрозумієш, чому я спочатку так розгубився. Білі спритні пальці швидко розірвали подарункові мотузочки та папір. А потім захоплений вигук радості і одразу ж, на жаль, істеричні сльози та ридання, які господар квартири одразу поквапився заспокоїти. Перед нею лежали гребінці. Той самий набір гребінців для скроні потилиці, якими Дела захоплювалася вже давно, коли бачила їх у витрині на Бродвеї. Чудові черепахові гребінці, оздоблені коштовними камінцями. І саме такого відтінку, який би ідеально пасував би до її прекрасного волосся, якого вона більше не мала. Це були дорогі гребінці, і Дела це знала. Її серце палко бажало їх, мріяло про них, і тепер вони їй належали, але пасма, які мали прикрашати ці омріяні прикраси, вона відрізала.
Дела притиснула гребінці до грудей і нарешті змогла підвести очі, повні сліз, та, усміхнувшись, сказала: «Воно швидко відросте, Джиме». А потім Дела підскочила, мов обпечене кошеня, і вигукнула: «Ой, ой!» Адже Джим ще не побачив свого чудового подарунка. Вона простягла його нетерпляче, тримаючи на відкритій долоні. Тьмяний дорогоцінний метал, здавалося, спалахнув у відблиску її яскравого і палкого духу. «Джиме, хіба він не чудовий? Я все місто обійшла, щоби знайти його. Тепер доведеться тобі дивитися, котра година по 100 разів на день. Дай на мені свій годинник, хочу побачити, як він до нього пасуватиме». Замість того, щоб послухатися, Джим опустився на диван, закинув руки за голову та всміхнувся. «Дел, – сказав він, – може, відкладемо різдвяні подарунки і забудемо про них на якийсь час? Вони занадто гарні, щоб користуватися ними зараз. Я продав годинник, щоб купити тобі ці гребінці. А тепер, може, покладеш котлету на сковорідку?» Волхви, як вам відомо, були мудрецями, надзвичайно мудрими людьми, які принесли дари немовляті в яслах. Саме вони вигадали різдвяні подарунки. Мудрі волхви, без сумніву, дарували такі само мудрі дари, які, можливо, можна було б обміняти в разі непридатності. І я, можливо, незграбно переповів вам нічим не примітну історію про двох нездогадливих дітей, які надто вже необачно пожертвували одне для одного найдорожчими скарбами свого дому. Але наостанок скажу мудрецям наших днів. Серед усіх, хто колись щось дарував, ці двоє були наймудрішими. Серед усіх, хто приносить і приймає дари, мудрі лише такі, як ці двоє. Усюди вони наймудріші. Вони волхви. І на страшному суді відкриється, що єдиним сенсом на землі була любов. Таке поширене питання, що таке кохання? Кохання – це коли ти віддаєш і не очікуєш нічого назад. І цим самим ти отримуєш набагато більше, ніж би ти хотів отримати. Це парадокс. І на парадоксах будуються всі сенси, весь всесвіт. Мене моя мама завжди вчила доброті і вчила тому, що наскільки б тебе людина сильно не образила, наскільки б вона тобі погано не зробила, пробачити, пробачити і зберігати любов всередині. І насправді, згодом, коли зростаєш і трошки суспільство змінюється, якісь стандарти змінюються, поведінка, і взагалі ми стаємо більш усвідомленими, пропрацьованими і зустрічаємо на своєму шляху людей, які якось направляють і дещо нас змінюють. Змінюється, що не обов'язково пробачати, але саме головний сенс – не тягнути свої травми з минулого в майбутнє, і тим паче не перетягувати на інших людей. Це дуже важливо. Це нелегко, з цим треба працювати, але коли ти попрацюєш, коли ти пройдеш цей шлях і коли ти будеш зберігати всередині себе любов і дарувати її безвозмездно, тоді буде щастя. Я знаю, про що я говорю, бо я це практикую, і з кожним роком, з кожною людиною, яка мене любила, яка мене ображала, яка просто була в моєму житті, з кожною людиною я приходжу до того, що моє – це любов і вибір залишатися в любові, дарувати, бути цими волхвами і радіти, і мій вибір радіти присутності будь-якої людини в моєму житті, бо це так або інакше, це досвід. Хороший він чи не хороший, тут завжди можна з будь-якої ситуації винести якийсь свій урок і рухатися на ньому далі. Різдво наближається, дихає в потилицю, і все вже прикрашається, вогньочки світяться, ялинки вже наряджаються, тому все на часі, любі мої. Даруйте собі свято, даруйте своїм близьким свято, даруйте подарунки, приймайте участь в тайних сантах. Це насправді ще найщиріший такий жест безвозмездної, безочікуваної любові, коли ти знаходиш якийсь допис, зараз це актуально в Threads, і просто виступаєш Миколайчиком або таємним Сантою і просто відправляєш незнайомій людині подарунок. Від цього навіть на душі стає тепліше і жити, жити хочеться далі. Далі хочеться донатити, підтримувати наше військо, підтримувати бізнес, взагалі підтримувати Україну, наскільки ми це можемо зробити, знаходячись тут. Бажаю вам Миколайчика під подушкою, скільки б років вам не було, неважливо, нехай він прийде, нехай він принесе вам щастя. Бажаю вам хорошого Різдва наступаючого і до Нового року ще далеко, я вам ще встигну понабажати. І що? Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця історія, чи читали ви її. А ще поділіться в коментарях, яка ваша найулюбленіша різдвяна історія. Можливо, вона тут є і я зможу її прочитати. Що ж, з вами була Ді, і це канал У Ді є слова. Бажаю вам хороших книжок. Незручна чашка через те, що все капає.
Якийсь сексуальний контент <laughs> на книжку. Це, дівчатки, це еволюція. Так, господи, добре. Все хорошо.